Від аутентичних народних мотивів до динамічних сучасних ритмів. У Міжнародний день театру сцена театру юного глядача засяяла яскравим сузір'ям талантів байдівців. Під час заходу діти також продемонстрували театралізований номер «Від минулого до сучасного», де довели, що козацький дух живе в серцях запоріжців.
Now in this world may fade and pass me by, hearts without face are shapeless and weak. They must be so.
Вже незабаром юнаки та дівчата представлять наш прифронтовий регіон і всю країну на міжнародному фестивалі фольклору, танцю, музики та вокалу «BEST FEST Brussels».
У нас не було напрацьованих номерів, ми починали фактично з нуля. Ми, у нас відбувся відбір дітей, де ми обрали дітей, які гарно співають, танцюють, тримаються на сцені, і почали готувати цей номер. У нас у Байді дуже талановиті діти, вони у нас і спортсмени, вони у нас і співаки, і танцюристи, і артистки також. Вони зраділи і дуже чекають на цю поїздку.
У нас взагалі дуже багато напрямків. Є як і волонтерство різних видів, ми розвиваємося духовно, фізично, морально. Тобто це покращення молоді. А саме те, що відбувалося сьогодні, це був як показ того, що Байда – це не тільки рух про патріотизм, а це і те, що у кожного байдівця є свої таланти, що кожна людина – це особистість, у якої дуже багато своїх талантів.
Цей номер байдівці презентували вперше. Їхній виступ стане символом сили, стійкості та незламності українського народу.
Я е, майже всіх знаю в обличчя, але е, ніколи не бачив на сцені. Я бачив їх в різних ситуаціях, е, там, на різних тренінгах, на різних зустрічах, на різних акціях. Але е, саме на сцені, саме в такому форматі сьогодні я побачив перший раз і точно кажу, ви всі круті. Я дякую вам за те, що ви е, змогли це показати. Я дякую всім тим, хто не на сцені, а сьогодні в залі, за те, що ви прийшли підтримати.
Підтримати байдівців також прийшли друзі, родичі, представники поліції та місцевої влади.
Я дуже сподіваюся, що ця поїздка, яка перед вами буде в короткому майбутньому, точно принесе вам, перш за все, розвиток, перш за все, нові враження, і ви точно досягнете своєї мети.
Ви гідно представите не лише Запоріжжя на міжнародному форумі в Брюсселі, а й всю Україну, тому що та сила, та стійкість, та неймовірна енергія, якою ви зарядили сьогодні цю залу, передасться всьому світу.
Нині юнацький рух налічує двісті п'ятдесят учасників. Окрім запорізьких, є також Василівський, Бердянський, Пологівський і Мелітопольський осередки. Найближчим часом планується створити такий і у Широківській громаді. Це осередки патріотичного виховання та всебічного розвитку молоді. Єлизавета Швайко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.